Я боже в захваті, коли дивлюся на чин твоїх могутніх добрих рук, як мудро, гармонійно заплелися поміж собою форма, колір, звук, про тебе кожне дерево говорить, про тебе кожна квітка промовля, про мудрість Божу колос нам повторить і птах, що повертається з Про тебе небо нам нічне розкаже. Що грає мерехтіннями планет, Твою премудрість кожна з них покаже, продовжуючи з віку вік свій лед. Про тебе, вічний Боже, нагадає нам сонця, диск, що з ночі верна своїм промінням землю зігріває, аби тверця прославила вона. Я, Боже, в захваті, коли дивлюся на рук Твоїх прекрасний плід схилю коліна. Щиро помолюся. Подякую, що твій я бачу слід. Амінь.